Сьогодні у випуску. Черги на кордонах через нерозмитнені автівки. Механізм спрощення процедури існує. Мобільно, зручно, а головне безпечно. Спеціалізований військовий намет передадуть на передову. У Львові представили фото робіт всесвітньо відомого архітектора. Підсумовуємо день. Мої вам вітання. Митники Львівщини запропонували, як полегшити процедуру розмитнення транзитних автомобілів. Спільно з громадськими організаціями та автолюбителями спеціалісти підготували законопроект, яким пропонують внести зміни до податкового кодексу. Це, на їх думку, дозволить за меншими цінами розмитнити авто, а отже і зменшити черги на кордонах. Віталій Гамадин продовжить.
Дешево і комфортно. Станіслав купив машину у сусідній Польщі ще 4 роки тому. Загалом хлопець задоволений автівкою, адже за такі гроші в Україні хорошого автомобіля не знайдеш, пояснює автолюбитель.
Зваживши всі плюси і мінуси, я вибрав автомобіль в першу чергу безпечний, тому що по тій ціні, за яку я купив свій автомобіль, в Україні можна купити, ну, автомобіль, в якому немає жодної подушки безпеки, в якої про якусь активну чи пасивну безпеку не можна навіть говорити, бо це всі 30-річні, 20-річні автомобілі.
Та в Україні безпека, як не крути, коштує дорого, адже якщо авто за кордоном у рази дешевше, то регулярний перетин кордону для власників нерозмитнених автівок – немалі витрати на пальне.
Як відомо, для того, щоб користуватися такими автомобілями, потрібно кожен п'ятий або десятий день в межах іншої області виїжджати за кордон. Це створює, само собою, дуже великі черги в пунктах пропуску.
Загалом, розповідає Станіслав, за його підрахунками, більше 50% автомобілів, які перетинають кордон з іноземними номерами, насправді українці, які просто повинні відмітитися.
Черги великі, ну, від 2 до 6-8 годин, як коли, в залежності від навантаження. Є певні дні, коли черга більша, є певні дні, коли черга менша. На святкові дні і вихідні черга є меншою. У так звані італійські дні, це, наприклад, коли їдуть заробітчани на заробітки, це буси, це четвер, черги просто космічні, у чергах безпорядок.
Відтак фахівці разом з автолюбителями пропонують знизити ставку акцизу для автомобілів, які ввозять в Україну. Крім цього, дати можливість автовласникам транзитів переоформити транспортні засоби за зниженими цінами.
Суть цього законопроекту полягає в тому, що ми на півроку знижуємо ставки акцизів і даємо можливість власникам транзитних, тільки власникам транзитних автомобілів і користувачам, які вже їх мають на протязі не менше одного року і не менше півроку з цим автомобілем вони на законних підставах перебувають в Україні, оформитися за зниженими ставками акцизу.
Окрім цього, нові правила розмитнення суттєво розвантажать митні переходи, певні активісти. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові завершився четвертий форум місцевого самоврядування. Ключове питання цьогоріч – реформування влади на місцях в контексті конституційних змін. Учасники заходу обговорили й тему євроінтеграції. На підсумковій дискусії взяли участь і парламентарі, і посол ЄС в Україні Ян Томбінський вважає, що передача влади на місця – це крок до членства в Євросоюзі. По завершенню форуму учасники підготували резолюцію до уряду та парламенту. Тим паче, як зазначають організатори, попередні три резолюції знайшли відображення в законодавстві держави.
Незаворотний вектор, і потрібно вивчити, що це було зроблено, поправляти то, що не пішло так, як всі рахували, і йти наперед. А час вже принесе результат.
Це питання фінансування профтехосвіти, це питання компенсації субсидій за проїзд, так, це питання землекористування і розпорядження землею, так, бо це основа, і місцева громада має право користуватися землею і управляти, власне, її. І це окремі пропозиції в поправках в окремі закони, що стосуються, наприклад, збереження історичної спадщини, наприклад, регулювання обігу алкогольної продукції.
На Львівщині створюватимуть місцеві пожежні команди. Таким чином посадовці хочуть продовжити реформувати органи місцевого самоврядування та Державну службу з надзвичайних ситуацій. Для цього підписали меморандум про співпрацю з ДСНС. Львівщина – перша область, де працюватимуть системи місцевих пожежних громад, а також активний добровольчий рух. Відтак об'єднанням вже дали вказівку починати роботу із землевідведення, відновлення чи будівництва споруд для майбутніх рятувальників. А ось з пожежною технікою нам готові допомогти міста-партнери з-за кордону.
Сьогоднішній день це є точка відліку в здійсненні тих заходів, які будуть спрямовані на забезпечення безпеки у ваших територіальних громадах. Перше – це створення місцевих пожежних команд.
На нас насправді велика відповідальність, тому що в залежності від того, наскільки ми зможемо продемонструвати приклад, настільки інші люди або по нашому взірцю, враховуючи всі помилки і позитиви, які обов'язково будуть, або будуть переконані в правоті рішення і руху в такому напрямку, або навпаки.
Орнітологи з енергетиками продовжують облаштовувати оселі для пернатих. Цього разу в межах експерименту встановлюють скриньки для боривітрів. Що це за птах та чому для нього взялися будувати житло, розповість Ольга Матейчик.
Свою назву боривітер одержав за звичку час від часу висіти в повітрі на одному місці, вистежуючи здобич, тримаючись проти вітру. Природне місце гніздування птаха – це дупла дерев. Та нині боривітер перебрався до міст і шукає оселю на дахах багатоповерхівок. Аби повернути його в поле, орнітологи та енергетики встановлюють для боривітра спеціальні скриньки.
Перейняли досвід наших польських колег. Вони то вже практикують давно, ставлять для боривітрів такі скриньки на лініях напругою 15 кВт. Розміри самої скриньки ми взяли звітом. Трохи ми змінили кріплення самої скриньки, тому що для того, щоб було легше нашим електромонтерам обслуговувати саму лінію.
Вибрали місце для встановлення за чіткими вимогами в полі біля насаджень пшениці, де є хороша кормова база, бо ж боривітра вважають природнім санітаром.
Виконує дуже важливу функцію в агроландшафтах, тобто на сільськогосподарських землях, де виїдає величезну кількість мишоподібних гризунів, які шкодять сільському господарству.
Наразі проект пілотний. Запозичили метод з Польщі. Там у перший рік експерименту з 10 скриньок заселені були лише дві. Цьогоріч встановили лише 5 осель для боривітра. Якщо бодай одну скриньку заселять птахи, то таку роботу продовжать і в іншому районі Львівщини.
Такий пілотний проект, кілька таких гнізд для боривітра на опорах лінії електропередач. Ну а вже потім будемо дивитися по результатах, тобто наскільки вони будуть ефективні, чи приживуться там ці птахи.
Орнітологи очікують, що вже в травні птахи займуть нове житло. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
І це лише частина випуску. Далі про будинки для бійців АТО, виставку відомого архітектора та новини спорту. Залишайтеся з нами. Гуманітарна допомога для українського війська. Сьогодні у Львові презентували пневмокаркасний намет, який придбали за кошти, зібрані представниками української діаспори. Площа намету 26 метрів квадратних, важить він близько 80 кілограмів. Спеціалізована конструкція витримуватиме екстремальні навантаження. Цей намет можна додатково обладнати системою автономного енергоживлення та електромережею. Його виготовили у Польщі. Вартість такого намету трохи більше 5 тисяч доларів.
Переваги, що от ми його зібрали фактично за 18 чи 20 хвилин, при тому, що це є ножний компресор. Переваги в тому, що він не має ніяких лишніх деталей. Його може зібрати одна людина. Коли такий же самий аналог радянського виробництва треба, щоб десь не менше 2,5 годин.
Не припиняється допомога з боку волонтерів, з боку небайдужих людей, як в Україні, так і поза межами України. І якщо ми пригадаємо початки війни, коли не було в достатній кількості бронежилетів, шоломів, не було достатньо і провізії, то зараз ми переходимо зовсім на інший рівень.
Переходимо до покращення добробуту як військових, так і військових журналістів. І, власне, цей намет – це є свідченням цього.
Вже наступного тижня намет передадуть в зону проведення антитерористичної операції. Це польове обладнання призначене для військових журналістів. Таких наметів в зоні АТО на сьогодні ще немає.
Для пресофіцерів, які протягом 4, а то й 6 ротацій знаходяться в зоні виконання бойових завдань, саме такі намети були би нам необхідні, бо в цьому наметі зручно виконувати функції саме пресофіцерів. Таких наметів потрібно для наших прес-служб, я думаю, справді не один, а можливо, щоб такі намети були у кожному секторі в зоні проведення антитерористичної операції.
Сьогодні на вулиці Підголоском заклали капсулу у фундамент першого будинку для учасників АТО. Будинок матиме <clears throat> перепрошую, 6 поверхів та 3 під'їзди. За проектом квартири будуть двокімнатні площею у 67 квадратних метрів. Загалом 53 квартири. Завершити будівництво повинні до кінця листопада. За другий будинок візьмуться в кінці літа або ж на початку осені. Загалом на Підголоску заплановано спорудити 4 будинки для учасників АТО та їхніх родин. В перший дім найперше поселять сім'ї загиблих та поранених військовослужбовців.
Фінансування достатньо. Зараз на рахунку ЛКП «Рембуд» є кошти для того, щоб зробити будівельно-монтажні роботи десь в розмірі 80%. І в цьому році ще планується нам передбачено міським бюджетом 20 мільйонів гривень для того, щоб ми могли продовжити, завершити перший будинок і розпочати другий будинок.
Тим часом волонтери просять всіх небайдужих приносити овочі, крупи та спеції, щоб на Великдень військові поласували смачними домашніми стравами. Волонтери хочуть спекти для бійців паски, однак чи вдасться їх приготувати, залежить від небайдужих львів'ян, які зможуть принести всі необхідні продукти. Відправлятимуть на передову і вже традиційні сухі каші. Тож усіх небайдужих просять приносити продукти за адресою вулиця Сербська, 7, квартира 4.
Для того, щоб, допустимо, зробити отаку солодку кашку або такі ліниві голубці, для одного пакета потрібно десь приблизно 600-700 грам круп. То небайдужі люди нам трошки приносять, але відповідно, коли людина там принесе 5-6 упаковочок цього, ну, то це на якихось 8-10 кашок, це дуже мало порівняно з тим, що ми могли би зробити.
Не фінансують. Завершити реконструкцію перинатального центру мали намір в 2016-му. Однак цьогоріч ні з обласного бюджету, ні з державного кошти ще не надходили. На сьогодні там вже виконано майже всі зовнішні роботи, дренаж фундаменту, фасадні роботи, встановлено гідро- та термоізоляцію. Попри відсутність фінансування, роботи на об'єкті тривають. Аби завершити всі будівельні роботи та придбати медичне обладнання, потрібно ще 110 мільйонів гривень. Нагадаю, загальна вартість реконструкції об'єкту – 171 мільйон гривень.
Ведуться роботи. Вони продовжуються, звичайно, не в тому темпі, який би задовольняв, скажімо так, будівництво такого об'єкту, але вони продовжуються. Ще залишилось зробити це і оздоблювальні роботи, і це зовнішні інженерні мережі, фасадні роботи доробити, це штукатурення та окраска фасаду.
У Львові обговорили проблему травматизму на виробництві та підприємствах. Захід приурочили до Всесвітнього дня охорони праці, який відзначатимуть в кінці квітня. Семінар зібрав представників органів місцевого самоврядування, профспілок та роботодавців. Львів – одне з семи міст України, де вже відбулися такі конференції. Після закінчення всеукраїнських семінарів учасники планують подати інформаційний запит зі своїми напрацюваннями до Державної служби України з питань праці.
Цікаві подарунки.
Для роботодавця збереження життя і здоров'я своїх працівників далеко не є пріоритетом. Це показала практика запровадження мораторію на перевірки підприємств органами державного нагляду. На жаль, більшість роботодавців сприйняли це як безкоштовний дарунок і можливість для збільшення своїх прибутків за рахунок зменшення фінансування сфери безпеки праці.
В разі встановлення стійкої втрати професійної працездатності у тієї особи, яка зазнала ушкодження здоров'я, фонд відшкодовує повністю такі види виплат і допомог. Одноразову страхову виплату, вона на сьогодні складає більше 23 тисяч гривень. Ушкодження здоров'я, яке пов'язане з стійкою втратою професійної працездатності, наприклад, 50% втрати професійної працездатності, то вона буде від фонду соціального страхування від нещасних випадків надалі отримувати 50% втраченого заробітку.
Фотовиставку робіт італійського архітектора Андреа Палладіо представили у Львівській політехніці. Його стиль – це пропорційна споруда зі симетричною колоною. Він проєктував вілли та мости в містечках регіону Венето, церкви та монастирі у Венеції, а також палаци та театри в місті Вінченца. Італійця Андреа Палладіо вважають найвпливовішим архітектором в історії західної цивілізації. Виник цілий напрям в архітектурі будівництва – паладіанство. У Львові вплив його творчості можна побачити у будівлі Львівської опери та Львівської політехніки.
Він розробив власне пропорції, співмасштабні співвідношення і створив певний такий метод, який допомагав йому зводити споруди. Ці споруди були дуже добре вписані в ландшафт.
Про творчість Палладіо ми вчили на першому курсі. У нас був курс історії архітектури. Він не тільки був архітектором, а й дизайнером для своїх будівель.
По-особливому відзначили Благовіщення в селі Новосілки Пустомитівського району. Сюди завітала молодіжна християнська спільнота з Калуша з дійством виставою «Зображальна хресна дорога». Подробиці далі.
На сцені, що неподалік святого джерела, аматорський колектив відтворив усі стації хресної дороги Ісуса Христа. Присутні мали можливість безпосередньо спостерігати за інсценізованими подіями, котрі відбувались понад 2000 років тому. Ініціювали такий захід Пустомитівська районна рада спільно з райдержадміністрацією. У рік Божого милосердя в Україні є дуже важливо примирити представників різних націй та конфесій. І такі заходи неабияк цьому сприяють, розповіла голова Пустомитівської районної ради Галина Гичка.
Це вперше на Пустомитівщині, і дуже знаково, що в рік Божого милосердя ми вперше започаткували в такому святому місці, в селі Новосілки, біля святого джерела Марії, цю хресну зображальну дорогу. Відгукнулися всі наші парафіяльні громади на чолі з нашими священниками, з нашими деканами і молилися спільно. І дуже приємно, що десь було близько, я думаю, 800 чоловік. Вони душею перейнялися цією зображальною хресною дорогою.
Разом із парафіянами на дійстві були присутні голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та представники депутатського корпусу Львівщини.
У свої 80 він працює на рівні із 20-річними, носить джинси та кеди і не втомлюється щодня пізнавати щось нове. Сьогодні в нашого колеги-оператора Юрія Петровича Матьори ювілей. У журналістику він прийшов у 25-річному віці, працював редактором, режисером та відеооператором. Свого часу створював документальні стрічки на Укртелефільмі та більшість свого творчого часу провів на рідному ТРК «Львів». У свої 80 він працює у найоперативнішій редакції «Новинах», де за робочий день потрібно створити не один телевізійний сюжет. Наш колектив вітає колегу та зичить міцного здоров'я та довголіття.
Коли я приходжу в нашу інформацію і бачу наших дівчат, заряджених на зйомку, мені самому вже хочеться швидше їхати і знімати. От, бо в нас тепер, ну, класна дуже редакція.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Завтра традиційно підсумуємо тиждень, що минає о 20:30. А вже за мить новини спорту. Зустрінемось на ТРК «Львів».
В ефірі новини спорту. Вітаю вас. Перша перемога є. Шахтар у 1/4 фіналу Ліги Європи перемагає Брагу на виїзді. Хоч і розпочали господарі активніше, вже до середини першого тайму гірники перехопили ініціативу і забили гол у роздягальню. Відзначився Ярослав Ракицький. Гравці Шахтаря переважали суперника і у другій частині гри і могли забити ще не один м'яч. Та довести свою атаку до логічного завершення зумів лише Факундо Ферейру. Під завісу гри крути таки пропустили – 2-1. Такий рахунок є досить комфортним для українців, аби вийти у півфінал. Матч-відповідь на арені «Львів» відбудеться 14 квітня.
Видовищний поєдинок двох гідних суперників. У першому таймі ми добре організували оборону. За великим рахунком Брага нічого не створила, за винятком одного удару в сторону воріт. Ми ж в кінці першого тайму використали можливість після кутового і забили. Знали, що граємо проти технічного агресивного колективу. Спробували не давати їм вільних зон для побудови атак. Зі свого боку в другому таймі використовували швидкі атаки і контратаки. Це могло привести до перемоги з більш великим рахунком. Брага – хороша команда, і я думаю, що у Львові на нас чекає складна гра. Спробуємо дуже якісно підготуватися до другого матчу і пройти далі в Лізі Європи. Брага діяла ефективно, в нападі трохи краще, ніж Шахтар. Лише наприкінці першого тайму ми пустили суперника до своїх воріт і був забитий м'яч. Це була велика гра. Ми в багатьох моментах були кращі, весь час йшли вперед. Цей результат є дещо нечесним стосовно Браги, адже ми грали добре.
На Львівщині тривають відбіркові змагання обласного чемпіонату з футзалу серед коледжів. Десятки команд на попередньому етапі розділені за територіальним принципом. Кращі колективи у травні змагатимуться у фінальному турнірі.
У Рудках на базі Вишнянського аграрного коледжу відбулися зональні змагання за участю п'ятьох навчальних закладів Самбірського та Городоцького районів. Одним із фаворитів подібних турнірів завжди є вихованці саме Вишнянського освітнього закладу, який входить у першу двадцятку коледжів України з майже десятка видів спорту.
Ми за те, щоб наша молодь розвивалася фізично здоровою. Адміністрація коледжу робить все для того, щоб осучаснити зараз наш типовий гарний спортивний зал. Залучаються інвестиції, залучаються спонсорська допомога.
Найбільше представництво навчальних закладів було у Самбора. Районний центр виставив три футзальні команди. Третє місце виборов Самбірський технікум економіки та інформатики.
Хлопці задоволені, що хоч побачити, побігати в такому залі. Дуже хороша атмосфера, команди, ігри бойові, рахунки там плюс-мінус об'єктивні, суддівство так само об'єктивне. От, стараємося, як це. І хлопці стараються, і ми стараємося.
За перше місце напружена боротьба точилася між господарями та футзалістами Самбірського педагогічного коледжу. Команда Вишнянського аграрного коледжу все ж задовольнилася другим місцем, поступившись представникам райцентру.
Ми одну гру виграли від Гравців з Самбірського коледжу. І будемо зараз грати ще з медколеджем. Ну, не знаю, чи ми виграємо фінал цей, але би хотілося, але футбол, самі розумієте, як так трошки важко після зими, не тренувалися.
Перемогу у зональному турнірі здобули футзалісти Самбірського педагогічного коледжу, які зуміли виграти у всіх суперників на турнірі.
Команди всі приблизно однакового рівня. Тут ми переглядаємо молодь, яка в майбутньому може приймати участь в командах колективів культури обласного значення і лігових.
Дві найкращі команди зонального турніру, а саме Вишнянський аграрний та Самбірський педагогічний коледж, змагатимуться за медалі на обласному рівні.
Карпати мають шанс реабілітуватися перед власними вболівальниками після поразки від Луганської «Зорі» 4-1. Зеленобілі прийматимуть на арені Львів Олександрію із Кіровоградської області. Матч розпочнеться о 17-й. Про результати поєдинку дізнавайтесь у понеділок у нашому випуску. А зараз вболіваємо за львів'ян. І на сьогодні у мене вся інформація. Підсумуємо спортивний тиждень вже звично завтра о 18-й у програмі «Спортпанорама», а також у понеділок о 18:45 у футбольному огляді «Пас». Приємних вам вихідних!